Всі населені пункти Шосткинської громади охоплені транспортним сполученням. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила Дар'я Гребенюк. Опрацьовують в управлінні економіки і питання організації рейсів між мікрорайонами міста у вечірній час.
Міські, приміські маршрути працюють, е, всі населені пункти громади охоплені перевезенням пасажирів щодо відповідно рейсів і визначених графіків. На минулому тижні ми опрацьовували міські маршрути у вечірній час, мали щодо пасажиропотоку та вивезення пасажирів у вечірній час.
Питання перевезення пасажирів між посілком і містом там залишається. Тобто там хоч один якийсь маршрутик треба додати все одно. Розумієте?
Добре.
Попрацюйте, знайдіть такий час, щоб вигідно було і перевізникам, і щоб людям, люди були задоволені.
Аграрії Шосткинської громади розпочинають заготівлю кормів для худоби та готуються до збору ранніх зернових.
Наразі проводяться роботи по догляду за посівами. Також ведеться підготовча робота відповідної техніки та силосних ям, полімерних рукавів до початку роботи по заготівлі кормів для галузі тваринництва. Першим почнуть закладати житній силос. Також зовсім небагато часу залишилось до початку зернозбиральної кампанії, тому аграрії проводять відповідну роботу і в цьому напрямку, підготовлюють техніку, зерноочисні комплекси, зерносклади.
Особливо важливим під час посушливого літа є питання пожежної безпеки. У зв'язку з цим проведена необхідна робота з аграріями громади.
Особливу увагу тут ми звернули на дотримання аграріями техніки пожежної безпеки під час, в місцях збирання та зберігання врожаю. Це й наявність мотопомп, наявність техніки, пристосованої для гасіння пожеж та підвозу води, обов'язкова комплектованість всім необхідним інвентарем та обов'язково мати при собі засоби зв'язку для негайного повідомлення служби Де Ес Ен Ес в разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Про надходження до бюджету Шосткинської громади прозвітувала начальник фінансового управління Ольга Голушко.
Е, З початку червня місяця до бюджету надійшло сім і вісім мільйона гривень, це складає е, сімнадцять відсотків від плану місяця. Цей показник з початку року двісті п'ятдесят три мільйона або п'ятдесят один і чотири відсотка виконання бюджету. На минулому тижні провели, е, виплати авансу бюджетним установам і проводилось фінансування відповідно до статті п'ятсот дев'яностої, е, постанови п'ятсот дев'яностої. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу і будемо опрацьовувати рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету на цей рік.
Міський голова наголосив на необхідності врегулювати раніше прийняте на виконкомі рішення щодо придбання засобів зв'язку для шосткинських рятувальників.
Прийнято рішення виконкому по підтримці М Ч С, по пожежним машинам, по пожежникам.
Вирульовується це фінансування для того, щоб наші команди були забезпечені всіми сучасними засобами зв'язку.
Про роботу Шосткинського ЦНАПу під час апаратної наради при міському голові доповіла Софія Жукова.
Центр надання адміністративних послуг працює в звичному режимі. За минулий тиждень було прийнято двадцять п'ять вклейок фото по досягненню дв-, е, двадцяти п'яти — сорока п'яти років. Е, Також було видано вісімдесят п'ять довідок, е, про зареєстрованих осіб. По приватному сектору витягів про реєстрацію місця проживання було видано триста п'ятдесят вісім. Реєстрація місця проживання та зняття з реєстрації при-, місця проживання було прийнято сто одна заява. Також продовжуємо працювати.